Запрошую до слова заступника міського голови Кирилюк Оксану Олександрівну.
Доброго дня, шановна громада, шановні присутні, члени виконкому. Хочу сказати, що насправді на сьогодні це стало першим питанням для нашої громади, і тому ми ініціювали розгляд позачергово на виконкомі саме про недопущення скорочення койко-ліжок по стаціонару в нашій громаді, в Обухівській районній центральній лікарні. Ви вже чули, що дуже шкода, що ті вказівки, які приходять зверху, нам тут з вами вирішувати. І тому те, що зверху прийнято постановою Кабінету міністрів, який підписав Яценюк, стало каменем преткновення між нами. Повірте, всі, хто зараз ми тут з вами сидимо, слухаємо, ми всі однієї думки для того, щоб не допустити впровадження в дію цієї постанови. Ви вислухали, чим дихає зараз наша сьогоднішня лікарня. Хочу сказати, що відповідно до бюджетного кодексу держава зобов'язалася, взяла на себе зобов'язання її фінансувати. Фінансувати медицину. А на місцеве самоврядування поклала інші зобов'язання – ремонти доріг, утримання садочків, комунальне господарство. З нашого бюджету, відповідно до змін до бюджетного кодексу, забрали майже 60% податків, 60% нашого об'єму нашого бюджету – це податок з фізичних осіб. Забрали до районної адміністрації. Скажіть, в нас все забирають, забирають і кажуть, фінансуйте самі, це ваші проблеми. До сих пір ніхто не відміняв ні бюджетний кодекс для того, щоб держава фінансувала медицину. І тому давайте все-таки хай держава, Кабінет міністрів не покладає ці зобов'язання на нас, а виконує до кінця свої зобов'язання і в повному обсязі фінансує медицину на всіх рівнях. Звичайно, ми неодноразово зверталися і зауважували на те, що зараз ті скорочення, що відбуваються, вони, можливо, і не дійсні, тому що статистика, як ви почули, робилася ще в 2001 році. І якщо привести ці нормативи до відповідності фактичного проживання населення в місті Українка і Обухівського району, то, може, нам ще не вистачає і ліжок в стаціонарі, і медичного персоналу.
Але зараз саме нагальне питання – це не допустити скорочення стаціонарних відділень в Обухівській районній лікарні і в українській нашій районній лікарні. Тому, шановні, пропонується наступне рішення, я думаю, яке буде підтримано одностайно. Це перше, не допустити скорочення стаціонарних відділень і стаціонарних ліжок в Обухівській центральній районній лікарні, але створити робочу групу, яка б тримала на контролі і працювала над цим питанням. Я пропоную цю робочу групу створити і, якщо є бажаючі, я готова ще дописати, але в наступному складі. Біліченко Ігор Олександрович, Топчій Інна Вікторовна, наш депутат в районній раді Олкова-Махницька Агнеса Вячеславовна, я як профільний заступник від депутатів українського, профільний депутат комісії Плохута, Шкіль, член виконавчого комітету, від громадськості Олеся Лужецька. Хто ще має бажання долучитися до робочої групи?
Можна, я хочу запропонувати Тимченко Юрія Олександровича, він депутат Обухівської районної ради і очолює комісію з медицини.
Обласної.
Прийнято. Прийнято, дякую. Тимченко Юрій Олександрович. Наступне. Пропонуємо також звернутися до депутатів для того, щоб вони клопотали і зверталися до депутатів всіх рівнів, і в тому числі до нашого депутата Верховної Ради Романюка. Тому що я хочу вам сказати, що це не остання ласточка. А надалі по медичній реформі пропонується укрупнення районів, тобто стаціонари планується по медичній реформі, що вони будуть не в кожному районі, а один на 3-4 райони. І з цим питанням нам треба звертатися до нашого народного депутата. Хай він поки що там ще очередну постанову Яценюк не випустив, щоб це ми зараз з вами потім не вирішували тут. І ми не їздили в Білу церкву, коли треба буде невідкладна нам допомога і буде ставати питання життя. Оце зараз треба говорити. І це треба забезпечити так, щоб воно зараз не, ну скажімо так, щоб це не стало каменем преткновення на наступному нашому засіданні. Ви мене зрозуміли. Оце треба звертатися з цими питаннями до Верховної Ради.
І не тільки до
Обласна рада формує бюджет і видає гроші на район. Раз в район дали недостатню кількість грошей, ми врахували цей момент, який потрібно. У нас є обласний депутат, до нього теж.
Я хочу сказати щодо далі, значить, по пункту наступному звернутися до депутатів всіх рівнів. Сьогодні ми були на прийомі, сьогодні був прийом нашого депутата Георгія Цагаришвілі, який в Київській обласній раді. На що він відповів, що він повністю підтримує рішення, наше з вами рішення виконавчого комітету, і він вже підготував звернення про скасування цієї постанови, тобто да, депутат повністю на нашому боці і недопущення скорочення стаціонарів в нашому районі. Звичайно, про хід всіх цих подій і про сьогоднішнє рішення опублікувати в наших засобах масової інформації, тому пропонується таке рішення виконавчого комітету.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви як профільний зам, звичайно, знаєте проблеми нашої лікарні. Особисто ви як профільний зам, скільки звертались до нашого депутата Верховної Ради з питанням допомогти лікарні?
Не зверталися.
Ну то про це кажіть спочатку.
Я один раз зверталася.
Ми зверталися з клопотою один раз.
Нещодавно був звіт депутата, і там йому була вручена, да, було звернення про допомогу. На жаль, воно було, відповідь була надана так. На жаль, я вам скажу, що я допомогти не можу. Так, Валентина Миколаївна?
Я ж там же була в місті.
Ні, він сказав, що є фонд, він до нього звернеться.
А, тобто є фонд, і він, можливо, розгляне.
Є фонд, і він до нього звернеться.
Я хотіла б сказати, що доповнити Оксану Олександрівну, що дане питання вже ставилося на нараді в обласній раді, яка проходила в цей вівторок під головуванням Старикової, голови обласної ради Київської. Також ставилося це питання сьогодні на колегії при районній державній адміністрації. І сьогодні два депутати Української міської ради, це Тетяна Михайлівна Ялдзинська і Костянтин Самусевич, поїхали знову в обласну раду на засідання профільної комісії, де знову буде підніматися дане питання. Тобто от ті голоси, які ви зібрали, які ми всі разом зібрали, ми однозначно доведемо думку громади до всіх рівнів, і виконавчої, і обраної влади, щоб всі знали, як громада міста Українки реагує на ці скорочення. Будь ласка.
А буде відповідь головному лікарю щодо надання трансферу в розмірі 200 тисяч?
Буде відповідь.
Звичайно, буде
Буде відповідь. До Оксани Олександрівни.
Коли вона буде розглядатися? Може, якщо воно
Обов'язково.
розглянуто, може, на наступній сесії
Обов'язково. Обов'язково.
До Оксани Олександрівни є запитання? Немає. Дякую, Оксана Олександрівна. Шановні члени виконкому, у вас є проект рішення виконкому на руках з доповненнями до складу робочої групи. Будь ласка.
У мене пропозицію тут прибрати в дужках за згодою, а зараз отримати згоду членів комісії, щоб сьогодні вже працювати, а в рішенні вибрати за згодою.
Плохути? Ага. Угу. Шановні члени робочої групи майбутні, які, чи є ваша згода працювати в зазначеній робочій групі? Я думаю, є без питань. За згодою це Валентина Плохута, за згодою більш ніхто у нас. А, Олкова Михницька за згодою. Ну, тобто всі. Я думаю, що є ваша згода працювати. Шановні, так, будь ласка, Марія Харитонівна.
Ірина Васильівна, ви говорили, що тут подписи якісь собирати. Якраз же багато людей тут, і давайте соберемо.
Добре, добре.
А я сьогодні була.
Давайте після засідання виконкому, або ви можете зайти. Ірина, де ми організуємо? На першому поверсі? Все, тоді на першому поверсі в організаційному відділі ви можете підійти і там поставити свій підпис. У першому поверсі кабінет номер 2.
Так, хорошо.
Угу.
Ну давайте, люди, підпишемося. Хорошо.
Шановні члени виконкому, так.
І ще, я сьогодні була на прийомі у нашого обласного депутата, там во дворце.
Так.
Ну, він теж за те, що як уже ж так у нас буде критично, значить, тоді всі будинки будемо підписуватися. Значить, в кожному будинку є така людина, що пройшла по квартирах, от, і я в область дам вот эти подписи українки. А в нас же то населення яке. Кожний будинок підпишеться. Так що, щоб ви знали, Дніпровський 20,
Добре, Марія Харитонівна, спасибо.
всі чотири під'їзди будуть.
Дякуємо за підтримку.
Да.
Да, Валентина Дмитрівна.
У мене є пропозиція до третього пункту рішення. Все-таки створити цю робочу групу, ну, для одномоментності такої, тільки для того, щоб зафіксувати, що ми проти скорочення. Я думаю, може, давайте трошки ширше завдання цієї робочої групи, щоб тримати на пульсі руку по проведенню реформи в сфері охорони здоров'я.
Напрацювати
Тому що, наприклад, ми дуже ситуативно дізнаємося, що щось відбувається, і тільки потім ми реагуємо. І момент, можливо, зафіксувати ще окремо залучення громадськості, інформування громадськості про реформу в сфері охорони здоров'я. Бо ми дійсно дуже мало знаємо про те, що відбувається. Ну, ми ще, можливо, там на нарадах чуємо там Інну Вікторівну чи ще когось із керівництва, а мешканці не знають про те, що відбувається. І, можливо, нам сьогодні, користуючись таким от гарячим моментом, дійсно продумати разом із медичною громадськістю, із Органам місцевого самоврядування про бачення того, а яка має бути система надання медичних послуг у нашій громаді. Тобто в нашому місті, навіть якщо до нього там приєднаються чи не приєднаються інші громади. Бо сьогодні відбудеться реформа, а вже потім об'єднання. І ми потім будемо доганяти, що щось поскорочували, щось змінили, і ми без нашої, скажімо так, думки все це відбулося. Тому я думаю, що цій робочій групі, можливо, трошки ширше дати повноваження, ну, це з одного боку.
Пропозиції щодо джерел фінансування в подальшому.
Джерела фінансування тут моя дуже, ну, я б підтримала Олександру Олександрівну. Не треба йти на поводу у держави, що вони завжди багато років, вже 25 років підряд, навіть говорячи про те, що не можна фінансувати з різних рівнів бюджету, да, або це бюджет держави, або це місцевий бюджет. Вони завжди давали грошей менше, щоб потім ми з своїх бюджетів місцевих додавали. І у нас не ремонтовані будинки, у нас не ремонтовані дороги, у нас ще багато інших проблем, на які у нас не вистачає коштів, тому що ми дофінансовуємо повноваження держави, те, що вона нам не додала. І зараз ми в тій ситуації, тому якщо і давати кошти на медицину цього року, то треба на цьому робити величезний акцент, що виключно через помилки держави, яка вчасно, скажімо так, не заклала, або, скажімо, робить одне, а не робить інше. То, можливо, і можна надати трансфертом зворотним там якісь кошти, якщо вони є, я не знаю, наприклад, що там у бюджеті нашого міста. Але щоб це не ставало знову в систему з різних джерел. Ну, які можуть бути джерела, якщо це державне повноваження, якщо це державна функція? Тільки з державного бюджету.
Дякуємо, Валентина Дмитрівна, за слушні зауваження. Я думаю, що ми підтримуємо, шановні члени виконкому. Треба доповнити тими пунктами. Да, Оксана Олександрівна?
Якщо ми доповнюємо це повноваження робочої групи, тоді пропозиція ще включити тоді від представника первинної медицини до цього робочої групи.
До складу робочої групи. Я думаю, що ви згодні, так? Шановні члени виконкому, хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякуємо. Тому ми переходимо до наступного порядку денного. Да, запрошених, хто, будь ласка.
Кого питання не цікавить, да. В малий зал.
Наташа, ви підійдіть,
Нажми на паузу.
да, підійдіть.